Вітаємо, друзі! Якщо вам зранку хочеться історій, ну ось таких пізнавальних, корисних, відволікаючих, то ви на правильному телеканалі, це I C T V два і це «Ранок у великому місті». Григорій Герман і я, Юлія Зорій.
Привіт.
І у нас є для вас ці історії.
Звичайно, що, але розпочинаємо із а, серйозного, із новин, адже не секрет, що дуже багато, ну, практично весь світ спостерігав за тим, як а, Путін поїхав в Китай, да, там васал поїхав до свого сюзерена, про що їздив домовлятися а, Пу до Сі і з чим повернувся, яку головнему, головну проблему так і не вдалося вирішити, і як далі Москва буде торгувати і розвивати економічні зв'язки з Пекіном, і найголовніше, при чому тут топінамбур та хрящі. Про це далі у сюжеті. Угу, заінтригував.
Російський диктатор з'їздив на поклін до лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Путін потягнув із собою майже усіх ключових чиновників, яких перетасував напередодні, після так званої інавгурації на свій вже п'ятий так званий президентський термін. Кремлівська рать мала допомогти маразматику зміцнити зв'язки з Китаєм, від яких в умовах санкцій Заходу все більше залежить російська економіка та військова машина. Путін і Сі оголосили, мовляв, збираються зміцнювати так звану дружбу без кордонів, розширювати торгівлю, зближувати бізнеси та фінанси.
По линии профильной межправкомиссии реализуются или готовятся к реализации более восьмидесяти приоритетных проектов на сумму порядка двухсот миллиардов долларов.
Китай став першою країною, яку Путін відвідав після своєї так званої інавгурації. І це був не просто візит вічливості чи демонстрація світові, наче з російським ідіотом досі хоч хтось спілкується. Це була поїздка васала до свого сюзерена після повномасштабного вторгнення в Україну та впровадження Заходом антиросійських санкцій. Саме Китай багато в чому врятував Ерефію. Пекін не просто надав свій ринок для російських енергоресурсів, а й став головним постачальником різного імпорту, включно з товарами подвійного призначення. Китайський юань перетворився на основну валюту торгівлі.
В две тысячи двадцать третьем году товарооборот прибавил четверть, установив новый рекорд вот по китайской статистике двести сорок миллиардов долларов.
Серед ключових тем переговорів Путіна та Сі експерти виділяють кілька нагальних проблем, які російський диктатор сподівався вирішити. Йдеться про постачання Китаєм товарів подвійного призначення, будівництво другої гілки газопроводу «Сила Сибіру» і найважливіше питання – банківські розрахунки.
Мы по праву можем гордиться результатами российско-китайских экономических связей.
Попри те, що Росія і Китай наче ж підписали з десяток угод, а Путін і Сі навіть зробили спільну заяву про так зване всеосяжне партнерство та стратегічну взаємодію, насправді диктатор повернувся до Москви буквально ні з чим. Жодних чітких сигналів по жодному з ключових питань так і не прозвучало. Експерти стверджують, так звану безмежну дружбу між Ерефією і Китаєм очікують серйозні випробування. Після російського повномасштабного вторгнення в Україну Пекін не поставляє Москві зброю чи боєприпаси, але досі забезпечує Росію критично важливими комплектуючими. З Китаю в Р Ф іде все – від електроніки до пральних машин, чипи з яких, до прикладу, росіянці використовують у ракетобудуванні. Тобто товари подвійного призначення, які Ерефія застосовує для виробництва зброї. Водночас Москва, яка втратила європейські ринки нафти та газу, тепер змушена продавати їх до Китаю зі значними знижками. Нині Росія дуже сильно залежить від Китаю. Як повідомляє видання The Wall Street Journal, на Китай припадає третина від загального товарообігу Росії, а на Р Ф лише чотири відсотки китайського. І це попри те, що розрахунки між країнами ведуться не в доларах чи євро, а в їхніх національних валютах.
Доля рубля и юаня в российско-китайских коммерческих операциях превышает уже девяносто процентов. И этот показатель продолжает расти.
Але цього року у росіян виникли проблеми із постачанням китайських товарів. У квітні, наприклад, імпорт впав на чотирнадцять відсотків. Причина – загроза вторинних санкцій США проти Китаю. У грудні дві тисячі двадцять третього року президент Джо Байден дозволив Міністерству фінансів США вводити санкції проти банків інших країн, які проводять для Ерефії розрахунки за підсанкційну продукцію. В результаті у найбільших китайських банках платежі з Р Ф стали зависати на тижні. У березні, наприклад, було скасовано понад вісімдесят розрахунків між Росією та Китаєм, що сильно підірвало торгівельні та комерційні відносини між ними. Великі китайські банки бояться покарання, тому посилили перевірку розрахунків за постачання товарів до Р Ф. Зрештою, одні експортери стали відмовлятися від співпраці з Московією, інші поки що намагаються обійти заборону через дрібні регіональні банки або підпільних операторів платежів. У Кремлі сподівалися, мовляв, під час візиту до Китаю чекісту вдасться владнати цю проблему, але нічого не вийшло. У Держдепі США попередили, Китай має нарешті зробити вибір або Рашка, або Захід, третього не дано. Тож, якщо Пекін все ще претендує на добрі стосунки з Є С та іншими західними країнами, він не може підтримувати агресора і тим самим живити найбільшу загрозу європейській безпеці.
Експерти кажуть, китайці чудово розуміють, з ким їм вигідніше торгувати, і це не Росія. Тому китайські банки так прискіпливо перевіряють рахунки з Р Ф. А якщо хтось все ж наважиться проводити розрахунки з росіянами через дрібні чи невідомі нові банки, на них чекають нові жорсткі санкції. У США розробляють проєкт обмежень, які можуть відключити китайські банки-порушники від глобальної фінансової системи SWIFT.
I'm saying we uh, stand ready to take additional actions should necessary as it relates to uh, the P R C and any entities for their uh, further support of, uh, of, of Russia and its aggression in Ukraine.
Ми готові вжити додаткових засобів щодо К Н Р та будь-яких інших суб'єктів у разі їхньої подальшої підтримки Росії та її агресії проти України. Вашингтон намагається поки що тільки дипломатично вплинути на Пекін, щоб змусити його обмежити експорт технологій до Р Ф. Якщо ж Китай проігнорує цей сигнал, будуть санкції. Китайці все добре зрозуміли, Путін, схоже, теж. Вже зараз через масову відмову китайських банків приймати платежі з Р Ф у московитів виникли проблеми на ринку електроніки. Компанії використовують складські запаси запчастин, лише тому виробництво досі не зупинилося. Але вже влітку почнуться проблеми, в тому числі з електронікою для військових заводів, що врешті-решт матиме вплив на результат війни. Ще одне з ключових завдань Путіна під час візиту до Пекіна – вмовити китайців запустити проєкт «Сила Сибіру-два», який має принести Китаю більше російського газу, а росіянам більше грошей на війну проти України.
Нам по силам справиться с любыми препятствиями, решать самые амбициозные задачи.
Але Пекін непохитний, він не хоче залежати від Кремля. Експерти кажуть, візит Путіна до Китаю не приніс жодних важливих двосторонніх угод. Р Ф постачатиме Китаю хіба що топінамбур та субпродукти з яловичини, зокрема яловичі хрящі та шлунки. Натомість Путін дав добро Китаю на остаточний дерибан російського авторинку. Щасливим сім'ям ліквідованих на так званій С В О немає жодної різниці, яку машину отримувати в обмін на труп годувальника, Ладу Калину чи Чері. А от Китаю на тлі торгової війни зі США це велика підмога. Проблема Китаю в тому, що він намагається всидіти на двох стільцях, бути партнером із Заходом і з Росією одночасно. Проте під час війни це неможливо. Перед зустріччю з Путіним Сі Цзіньпін відвідав Європу, де отримав чітке попередження від лідерів Є С. Вгодити і вашим, і нашим не вийде. Китай має припинити підтримувати економіку країни-агресора та вплинути на Путіна, відмовити його від ескалації війни в Україні. Сі дали зрозуміти, потрібно нарешті визначитися, за кого Китай. Якщо ж за рашку, доведеться відповідати і дорого платити.